Півроку від задуму до реалізації, а головним натхненням стала архітектура Києва.
Завжди вражало, як в одному місці можуть поєднуватися і модерністські бетонні гіганти, і старовинні будинки й церкви, і скляні хмарочоси, і величні статуї. При цьому ця багатогранність не виглядає як зборна солянка, а гармонує між собою і створює унікальний імідж Києва. Це те, що робить його таким заворожуючим і неповторним, ніби непоєднуване поєднується в приголомшливу композицію. Мені хотілося це відчуття передати через безліч ліній, а саме в чорно-білих тонах, щоб нічого зайвого не відвертало увагу від основних деталей.
Близько 5 місяців я читала про архітектурні пам'ятки Києва, фотографувала різні будинки і їх комбінації, коли гуляла містом, щоб скласти єдину картинку у себе в голові. І коли ця картинка була майже готова, вирішила додати емоцій і почуттів.
Показати непохитність міста і його силу, незважаючи ні на що. І так серед чітких ліній з'явився дим, нестабільний ґрунт, а місто стоїть непохитно. Червоні й чорні лінії – це почуття, які вирують по місту щодня. Червоне – то любов, а чорне – то журба.
Це і є мій Київ, багатогранний, місцями суперечливий та неймовірно гармонійний.